Військовий оркестр, святкові промови та пісні так відзначали у будинку офіцерів десяту річницю ракетних військ та артилерії Збройних сил України. Це свято приурочене до однієї з найвеличніших операцій, яку провели на території нашої держави під час Вітчизняної війни. третього листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року розпочалося визволення Києва від фашистських загарбників. Начальник гарнізону В'ячеслав Горбильов привітав воїнів двадцять шостої артбригади і згадав сторінки її історії.
Вона була сформована на підставі директиви міністра оборони від вісімнадцятого червня дві тисячі четвертого року на базі шістдесят другої окремої механізованої бригади, яка у свою чергу була правонаступницею сто дев'ятнадцятого навчального центру сухопутних військ Збройних сил України та сто сімнадцятої гвардійської стрілецької дивізії.
Наша двадцять шоста артбригада – одна з найпотужніших у Збройних силах України, звернувся до захисників вітчизни міський голова Василь Мазур. Вона продовжує зберігати традиції славних попередників. Військових поздоровили керівники району, голова райдержадміністрації Леонід Бакановський та голова районної ради Юрій Михальчук. Яскраві сторінки доблесті і відваги вписали у літопис Великої Вітчизняної артилеристи, говорить голова Ради ветеранів сто сімнадцятої гвардійської дивізії Іван Павленко. Вони по праву вибороли горду назву своєму роду військ – «Бог війни».
Нам, ветеранам Великой Отечественной войны, пришлось много громить врага. И главную роль в этом отношении выполняла артиллерия. артиллерия. И если вспомнить начало войны и конец ее, то артиллеристы громили под Москвой, артиллеристы громили под Сталинградом, артиллеристы громили на Курской дуге.
Кращих військових відзначили цінними подарунками та почесними грамотами. Бажали артилеристам, аби навчальні залпи були святковими салютами на їх честь.
Я хотів би ем, поздоровити всіх офіцерів-артилеристів з цим святом, а також відзначити, що наша бригада є зразковою бригадою Збройних сил, а також побажати щастя, здоров'я, м, благополуччя в сім'ях і щоб наше життя було якомога краще, е, якомога ліпше.
Захисникам вітчизни також присвячували свої виступи художні колективи будинку офіцерів, міського палацу культури і будинку дитячої творчості імені Олександра Разумкова.